10 жовтня 2025 року, Марто-Іванівка, 18:30 на годиннику, на дворі вже практично темно, йде дощик. Дякую добрим людям, які пригостили сьогодні горіхами. Треба було їх зібрати, тому виноград я відклав на потім, а горіх треба збирати і сушити, щоб він не пропав. Вийшло зібрати 4 ящика, хоч для Марто-Іванівки це добре в цьому році врожай, тому що горіх трошки підмерз у багатьох, тому це великий дар в цьому році. Ну і за що я люблю село, що можна вийти, подихати свіжим повітрям, попрацювати руками. І воно, знаєте, на свіжому повітрі будь-яку апатію, депресію знімає як рукою. Тому не бійтесь сільського життя. Ну і як працюєте з горіхами, то одягайте рукавички, бо були такі руки. Пишіть, чи є у вас в цьому році врожай горіхів, і якщо є, що ви будете з ними робити.